Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Як стати популярним?
Треба знімати відео та в них нікого не ображати та не насміхатися.
Ну, це треба спочатку, наприклад, розробити свій бізнес. І цей бізнес розвивати, щоб цей бізнес був дуже популярний.
Треба, ну ось як зараз там зніматися там десь на телеканалах різних, знімати всякі ролики там юмористичні.
Запускати якийсь продукт, після цього продавати його, заказувати рекламу. І ось так от таким чином може через деякий час стати популярним.
Це треба ніколи не здаватися і впевнено йти до своєї цілі.
Щоб стати популярним, треба завести свій бізнес та розширяти його.
Треба багато, якщо там в якійсь е, соцмережі, то там, наприклад, можна багато відео публікувати. Якщо там пишуть коментарі, то можливо відповідати на них.
Треба спочатку зробити свій канал, бо без нього ж ти не можеш викладати відео. Потім придумати відео, тобто що там буде происходити. Можна, щоб стати популярним, ще можна знімати або те, як ти рисуєш, ну, художники уличні, або як ти гуляєш в ігри.
Знімати круті ролики.
Ну, якщо це в соцмережі, то можна викладати якісь відео про тему, наприклад, танці, не знаю, щось робити своїми руками, не знаю, вести своє життя показувати, знімати, ну, там, про дітей. Треба бути завжди хорошим, допомагати комусь.
Знімати відео та потрішки бути популярним.
Зробити блог, наприклад, у Тіктоці, зніматися у кіно.
Популярним можна стати, якщо в інтернеті зніматись.
Треба знімати відео, викладувати різне, контент викладувати різний.
Треба багато знань, ну, знати, а потім можна записувати ролики там якісь.
Займатися чим ти хочеш.
Треба зробити щось видатне, от, там, можливо, виходити на протести, от, але якщо виходити на, на протести, то не просто виходити на протести, а ще й щось додатково робити, якось ці протести підкріплювати.
Ну, багато знімати відосиків, щось фоткатися гарно дуже. Потрібно вибирати з
Що потрібно знімати, щоб стати популярним? Потрібно вибрати, що людям подобається.